Покататись на святковому потязі, поспівати колядок та побачити ратушу. На запрошення десантників із 80-ї бригади та корпорації КРТ до Львова приїхали школярі зі Старобільського району.
Діти з сел, тих, що багато чого чули і бачили, і тому трошки різдвяної казки, такої новорічної, і долучення до традицій Західної України, так, знайомство з цими традиціями, обрядами, дуже було їм корисне.
Дітлахи живуть у прифронтовій зоні, а подорож до Львова – це їхня перша мандрівка за межі Луганської області, тому з нетерпінням чекають екскурсій.
Нам казали, що ми підемо підземелля і будемо дивитися, як достають каву.
Мешкають дітлахи за містом, де поміж екскурсіями знайомляться із галицькими різдвяними традиціями. В програмі також багато майстер-класів та ігор.
Малювали, готували Рафаело там, кутю.
Всі розваги, дорога, харчування та проживання для дітлахів безкоштовні. Свято для дітей з зони бойових дій стало можливим завдяки виробникам із Львівщини корпорації КРТ.